Я, блогер IvanLis, нещодавно на своєму каналі полив брудом продукцію торгової марки Dnipro-M, а саме акумуляторну викрутку CSD 36X та шуруповерт CD200 BC Compact. Шуруповерт зараз у сервісі, тому по ньому буде окреме відео. Тож про викрутку. Я публічно прошу вибачення у своїх глядачів за те, що, обгадивши один інструмент, я не запропонував ніякої альтернативи. І так, повністю заряджена викрутка, 25-й саморіз новесенький, і ця викрутка не здатна закрутити його у сосну. Взагалі ніяк. І ви всі як один мені пишете, що це не шуруповерт, це викрутка, вона не має такого робити. Але, друзі, 2-3 роки тому вона це робила. Подивіться канал Дотошного, він робив на неї огляд. Окей, беремо Bosch Go 3. Це не шуруповерт, це акумуляторна викрутка. Той самий 25-й саморіз, прицілились. Без питань. І ще один, будь ласка, в нове місце. Згоден, не та вагова категорія, суттєво дорожче, важче і більше. Тепер інструмент від компанії Worx, модель 242. Суттєво дешевша за Dnipro-M. 1600 гривень на OLX. Дивіться той самий саморіз. Без питань. Щоб ви бачили, Dnipro-M у нас березень 25-го року. І сьогодні я для неї придбав ось такий новесенький акумулятор. Заявляють 10 ампер, вартість 300 гривень. Вимірюємо струм, при якому обсирається наша викрутка. Майже 9 ампер. Ось такий у нас тут стоїть акумулятор, а 2-3 роки тому стояв зовсім іначе. Мій 23 грама, будь ласка, штатний важить 22,5. Внутрішній опір штатного акумулятора він складає 54 міліома. Новий акумулятор. Опа. 28 міліом. І це значить, що цей акумулятор зможе видати приблизно вдвічі більше струму, ніж цей. Навантажуємо штатний акумулятор струмом в 10 ампер. Якщо напруга акумулятора стане менше, ніж 3 вольта, електронне навантаження вимкнеться. Рівно так само, як вимикається плата захисту. Дивимось. Хоп. 10 ампер тримає, але пару секунд. Той самий тест для нового акумулятора. Будь ласка, 10 ампер. Дивимось. Бац. А просадочка-то пів вольта лише. Бачите? І прилад в захист не входить. Тимчасово під'єднав акумулятор. Дивимось на результат. От така викрутка мене влаштовує. А висновки робіть самі. А ви, хейтери, мали б переді мною вибачитися і повидаляти свої гнівні коментарі, тому що будь-яка акумуляторна викрутка подібного класу має заганяти 20-й саморіз у сосну. Акумулятор вирішує все. Тому Dnipro-M, який був 3 роки тому, це зовсім не той Dnipro-M, який є на сьогодні.